Всім мої вітання, мої любі підписники і гості мого каналу. Сьогодні в нас знову буде посуд. Я вже перенеслась в другу кімнату. Ви знаєте, я собі не можу знайти місце, бо всюди мені недобре відбиває світло. <laughs> Недобре світло відбиває, і я вже думаю, може тут в мене вікно, а там включила світло, тут ще світло, і думаю, може воно так буде краще. Ніяк не можу я приспособитись. Трошки пописала того посуду, і трошки в нас буде нового, а трошки буде десь щось повторятись посуд. Ну, але що зробимо? Мусимо так робити, як є. Нічого не зроблю. То тоді, мої любі, будемо переглядати. І хочу вам сказати, що я вам щиресенько вдячна за вашу доброту. За вашу доброту, за те, що все ви для мене робите. Ви пишете, ви переглядаєте, ви вибираєте, коментуєте. Я вам щиресенько вдячна, мої дорогенькі, щиресенько вам вдячна. Бо якби не ви, мене би не було також. А так ми разом з вами і йдемо вперед. Тому я вам дякую, мої любі, дякую. Будемо продовжувати, будемо дивитись той посуд і коментувати. Почнемо з такої трієчки. Бачите, хочу вам показати отаку трієчку. Така чашечка, трієчка слонової кості, ну не дуже темної, такої трошки світлішої. Отут така з цього боку, така деколька, з того боку така деколька. Така, знаєте, як то висівається та квіточка такими як то павутинками. Ну, я не знаю, як називається, хто знає, най мені скаже. Отака ручечка, позолота вся-вся збережена, що сюди долину, на ніжці така, і горов позолота збережена, і на ручці. Отаке блюдечко йде з такою деколькою, з такими квіточками з одного боку квіточка, і з другого боку такий, як вже висипано, такий пух. Не знаю, як об'яснити нормально. І от така пиріжкова тарілочка, бачите? От така пиріжкова тарілочка з такими декольками. І скажу вам, скільки та пиріжкова тарілочка має в діаметрі. А в діаметрі вона має 19,3 см. 19,3 см. І то у нас є Баварія, Баварія, Германія. А то решту читайте, кому видно то клеймо. Кому видно клеймо добре. І вона йде під 70 номером, 650 гривень, така трієчка. 70 номер, 650 гривень. Отака йде шикарна трієчка.
Тут хочу вам показати, що я маю отакі трієчки. Бачите, отакі білесенькі, білесенькі трієчки з такою деколькою. Бачите, така ніби квіточка ніби розовата, якась така оранжево-розовата. І тут такий світло-сірий кайомка, така світло-сіра з одного боку. І з другого боку, бачите, з такими листочками. І така чашечка ніби кружечка. По квіточці йде такий, як біла полосочка, такий білий обідок. І сюди потім також так йде, як ніби білий обідок. Вона десь приблизно та кружечка на 180 грам. Я їх маю 5 таких трієчок. Отаке блюдечко. Шикарне таке, воно все в новому стані. Отака пиріжкова тарілочка. Бачите, яка пиріжкова тарілочка. Така з трьома такими декольками. Ну, гарнесенька. Вона йде в оригіналі. То в нас Баварія йде в оригіналі. Бачите, бо має таке клеймо кольорове. І скажу вам, скільки та пиріжкова тарілочка має в діаметрі, а в діаметрі вона має 19,7 см. 19,7 см. І така трійочка йде під 60 номером 350 гривень. 60 номер 350 гривень такої шикарної красоти. Я, може, казала, 5 маю таких 5 трійочок. Отакі шикарнючі, нові, новісінькі. Тут вам ще покажу, що ще маю таких 5 трієчок. Німеччина. Такі шикарні слонової кості, але вони дуже шикарні, вони такі панські, шикарні трієчки. Їх є 5. І покажу вам таку чашечку. Бачите, отака деколька. З другого боку отака деколька. Вся позолота збережена долину. Сюди позолота збережена. Вони, може, десь щось котресь і було чуть в користуванні, а може і не було. Може, десь якась чуть-чуть також, що може десь якась потертість коло ручечки. Ну там чуточку. Сюди вся позолота збережена, сюди вся позолота збережена. Бачите, як гарно зроблено. Хіба може десь тут чуть-чуточку там, чи з другого боку так трошечки. І чашечка тонесенька, тонесенька, така гарнесенька, ніжна, ніжна. Отаке йде блюдечко до чашечки, бачите, з такою позолотою. Шикарно, вся збережена всередині, в блюдцеве. І отакі має декольки з того боку. І отака йде пиріжкова тарілочка. Отака пиріжкова тарілочка з такими декольками.
З такими шикарними декольками. І скажу вам розмір тої пиріжкової тарілочки. А розмір у діаметрі вона 15,5 см. 15,5 см в діаметрі. І йде під 16 номером 500 гривень. То в нас є Німеччина. Німеччина. Бачите? І тарілочка також не груба. Це не грубе, не важке таке. Їх є 5. Так що вибирайте, приглядайтеся, ну вони шикарні. Тут вам покажу, чи то такий салатник, чи то, ну, без кришки, по крайній мірі, кришки в ньому не було. І тут навіть, ну, так і не видно, щоб то була кришка. Ось такими декольками, бачите, отака велика гарна квітка, голуба, жовтим там всередині з таким. І з того боку така сама, бачите, отака сама квітка, з такими ручками фігурними, бачите, як фігурні ручки. Все фарбою помальовано, все фарбою голубою помальована. Нова, втрат ніяких немає, ніяких нема, по мальовці ніяких втрат нема, щербинок нема, потертості всередині нема ніяких, абсолютно. І то в нас є Польща, на такій ніжці. І зараз вам скажу, яка вона в діаметрі, та салатниця, а в діаметрі вона так йде 21,7 сантиметра. І скажу вам висоту. А висоту йде 8,5 сантиметрів. Така шикарна супниця. Ну, я знаю, наскільки вона десь, якщо її так рівно наложити, десь може на 1,5 літри. І вона йде під 64 номером 300 гривень. 64 номер, 300 гривень такої салатниці. Ну, отака шикарна річ. Далі вам покажу такий соусник. Такий соусник новесенький, новесенький, таку має декольку. Бачите, яку має декольку по кругу. Отаку декольку. Вона йде така, знаєте, якесь таке оливкове, ніби зелений, оливкове, ну така шикарна. По ручці таке темніще. Бачите, фарбу помальоване. І сюди так само така зручна ручка. Приблизно цей соусник приблизно десь на пів літри. І він новий, він зовсім новий також, він не був ніде в користуванні абсолютно. І хочу вам показати отаке клеймо. Бачите, Баварія, оригінальне таке клеймо. О, а там хто собі найбільшої може почитає, що воно там означає. І йде під 62 номером 400 гривень такий соусник, такий шикарний соусник.
Ще хочу вам показати, що ще маю таких 5 тарілочок. Всі тарілочки йдуть такі, як десертні. Бачите, отакі йдуть, як десертні вони. Отакий мають вони рельєф по собі, такі, як ніби отакі ну, такими як качурами, знаєте, отакі во. І отакий мають малюнок. Такі дрібнесенькі квіточки, дрібненькі, дрібненькі такі квіточки. І така смужка голубенька, блідо-голубенька, і таким зроблена бантиком. Отак йде по кругу, і такі малесенькі, ще дрібнесенькі декольки. Вона бліденька, бліденька, але воно дуже шикарне. Ті квіточки, вони такі розовенькі і мають зелені листочки. Ну, от така. То у нас є, вони нові, в новому стані, ними ніхто не користувався. То у нас є Німеччина, Баварія там пише. І скажу вам, які вони в діаметрі. А в діаметрі вони йдуть 19,5 см. І йде під 61 номером 120 гривень за одну таку тарілочку. 120 гривень одна така тарілочка. Далі вам покажу, що маю таку салатницю. Такий великий салатник. Бачите? Отакий великий салатник. Новий, новий, це тут так як цілий йде набір тут в мене є. Але от така велика зелену полосочку, зелена полосочка, зелена та як кайма. Йде ширша і вужча, от такими декольками. Три таких декольки, такі яскраві, гарні такі. Воно ніде стертості нема, бо воно нове, воно нове. Все в новому стані, в новому стані такий салатник. І то в нас є Польща, то в нас є Польща, бачите, то є Польща. І скажу вам розмір того салатника. Має 27 сантиметрів в діаметрі і висоту має 7,5 сантиметрів висота. І йде під 65 номером 250 гривень. 65 номер, 250 гривень такого салатника. Далі вам покажу такі блюда, такі овальні блюда. Отаке менше блюдо. Воно може так як на рибу, так як рибниці, але вам показую, що воно є нове, новісіньке. Така сама деколька, така самісінька деколька. У ньому ніде пошкоджень нема ніяких. Тут ще є такий якийсь рельєф, ніби качурами. І з цього боку, лише то, що не видно, і з цього боку, з чотирьох боків такий є як рельєф. І скажу вам розмір. Розмір Довжину має 29,5. Цей такий, ну, рибниці то може бути, я знаю, скажу вам так, як я думаю, а хто як собі знає. І 18,5 ширини. І 18, ні, 18, боже, що кажу, 18, 18 сантиметрів ширини. 18 і 29,5 довжини. І йде під 68 номером 150 гривень. 68 номер, 150 гривень отакого салатника чи рибниці, чи як воно досить таке, що може бути і на салат, не лише на рибу. А рибу то хіба велику таку. Далі вам покажу таке велике блюдо. Ну, то дійсно велике блюдо, гарне таке, з такими декольками. Бачите, тут така більша деколька з квітами, тут така менша і там ще менша. Все воно новеньке, ну навіть нічого тут не розказую, бо воно все новесеньке. І тут все фарбою помальоване, все вручну. Вручну все фарба мальована, все вручну. Тут декольки, але все зручну домальовку з таку. І скажу вам, який йде його розмір. А розмір йде 35 сантиметрів в довжині і має 23,5 ширини. Таке блюдо. І йде під 67 номером 280 гривень. 67 номер 280 гривень. То у нас є Польща. То є Польща і все так як одним йде набором. Ну, хто захоче, може поштучно брати, але я так кажу. Тут я вам ще покажу, що ще маю такі тарілки до нього. Дві тарілки є глибоких таких, бачите? Ну, воно все в новому стані. Ну, все в новому стані. От дві таких тарілки глибоких. Навіть на них не буду зупинятись, але скажу лише, який вони мають діаметр, ті тарілки глибокі, їх є дві. Мають вони 23 сантиметри. І тут є у мене 5 тарілок є плоских. 5 тарілок є плоских. Знаєте, от скажу вам. Так, перебираю всі тарілочки, то вони так, як ніби всі в новому стані. Всі, ніде нема ніяких, ну, ніяких нема потертостей.
Десь щось є таке, знаєте, може вона одна до другої, а може фарбу десь чуть тут тако, чуть тут тако. О, це на цій так є. І на цій так є. Ну, може, фарбу не домальовано. Бачите, я вам показую, чуточку так. Чуточку так є. А тут вам покажу. Ну і тут так же само. Вроді би так чуточку. І то певно, що ні. А тут ні. Ну, мені так видало, а тут навіть ні. Тут навіть ні. Тут таке, ну, от так малесеньке таке, але і ні. Так що вони всі в новому стані, всі вони, всі тарілочки. Новенькі, ну що буду казати, новенькі. І йдуть вони під 66 номером 120 гривень одна така тарілочка. То в нас є Польща. То в нас є Польща. Ще вам покажу такий же самий соусник. Такий же самий соусник в новому стані. Бачите, який гарний соусник. Бачите? Така деколька, фарбою помальований, тут спереді так фарбою помальований. Тут така деколька, ручка така зручна, бачите? Зразу видно, бо в них один же, як форма одної ручки, що така з такою завітушкою чи з таким, що вони роблять. Так, я вже так зауважила, що Польща так робить, що можна пізнати по ручці, яка і вся фарба збережена по ручці. Тут такий рельєф, як ніби йде, отакий, як ніби випуклий, такі випуклини. Ні, а то не так, то йде такими листочками, знаєте, от такими листочками догори йде. Отак, так, так, все йде такими листочками, то вам просто не видно. Я не можу так показати, бо воно мені не видно вам. І йде під 69 номером 250 гривень. 69 номер, 250 гривень отакої красоти. І ще вам скажу, що він приблизно йде десь на 500 грам. Приблизно на 500 грам. Може, я не сказала, то вам кажу. І сюди так само такими качурами все зроблено. З такої, з цієї сторони і з цієї сторони, з такими качуриками такі зроблені завітушки такі. Тут вам покажу ще такий шикарний соусник. Отакий шикарнючий соусник, бачите? Отакий, такої слонової кості, з такими листочками кольоровими, ніби так кольоровими, такими бліденькими. О, Бліденькі вони, отакі, але шикарний. Така позолота вся на такі ті блюдечкові, на тій тарілочці позолота вся збережена. Верхом вся позолота збережена і так само на ручці. З одної і з другої сторони. Він приблизно йде на грам 500, ну, може, якби до верха, може 600 грам той соусник такий. І хочу вам сказати, що от тут, во, я не знаю, от подивіться, тут во, чи то фарба стерта така, чуть, чи то так як зачіплено, чуть я не можу так сі ніби так оприділити. Ну, я от тут во одне, що бачу. Бачите, тут ще такі декольки є на тарілочці. Ось з цього боку і з цього боку. О. І то у нас є Баварія. Бачите, отаке клеймо. Бачите, яке клеймо. Отаке клеймо. І йде той соусник під 63 номером 400 гривень. Він новий, новісінький. Єдине, що я говорю, чи тут стертості чуть, чи то таке, як ніби якась той, а так він новісінький, новісінький. Ще хочу вам показати, що я маю, чи такий супник, чи тюрина, як воно називається, бо кришка йде без дирки, щоб під черпак немає. З такими, бачите, таке як жоржини, чи як вони називаються, ті квіти, ось таким букетом шикарним з одного боку. І з другого боку така деколька, бачите, отака шикарна, велика така деколька. З такими ручками, він новий, новий той, чи супник, чи тюрина, чи як назвати, не знаю. Отакі ручки в ньому ідуть гарні, великі такі, зручні ручки. Така кришка з двох сторін, такі декольки, бачите, з цієї сторони більша така деколька, з цієї менша така деколька, вся позолота збережена. Ну, хіба то, знаєте, як я вам скажу, хіба, може, тут десь ну, що десь перекладали, що тут, може, десь чуточку так є, от, бачите, десь тут чуточку, тут з тако. А то нема ніде ніяких, ніде більше пошкоджень. Ручка така зручна ручечка і вся позолота збережена. Ну, значить, він не був в такому користуванні, взагалі ним ніхто не користувався, бо новий, новісінький, навіть то треба забрати. То треба забрати, то є порохи. Нечисте щось. І скажу вам отаке, подивіться, отаке клеймо. Бачите, отаке клеймо. Я не знаю, що то воно є, але отаке клеймо. І скажу вам в діаметрі, у висоті, в розмірі, яке воно є. Такий діаметр має 23 сантиметри.
Цей супник чи тюріна, ще, як я повторюю. І 12 сантиметрів висоту. 12 сантиметрів висота і 23 сантиметри ширина. От така кришечка, бачите, от така фігурна. Бачите, от така фігурна кришечка. Тут такий має рельєф ще такий. Бачите, який? Отака красота. І йде ця красота в нас, зараз скажу вам, під 72 номером 750 гривень. 72 номер 750 гривень. Ну, річ шикарна. Ще вам покажу, що маю 4 таких керамічних тарілочки. Всі вони одинакові, всі вони новенькі. Бачите, отакі, такий рельєф йде таку полосочку. І все, і малюнок такий. Ну, вони нові, вони нові, новесенькі. Всі чотири вони одинакові, ніде ніяких пошкоджень нема, то є Польща. Абсолютно. Бачите, така гарна. Вони чуть-чуть так, як ніби під слонову кість, чуть-чуточку так. Не дуже, але чуточку. Не мають ніде ніякого дефекту, ніякого, нічого, нічого абсолютно немає. Всі гарно розмальовані, все ручна розмальовка, все так зроблено докладно. І йдуть вони під 70, зараз, під 71 номером 150 гривень за одну таку тарілочку. 150 гривень за одну таку тарілочку. Ну от, мої любі, на сьогодні буде все. То, що я змогла вам показати. Ну, скажу вам, я би там перебирала і показувала би, показувала безкінечності, але, бо там є що показувати, є що показувати. Я вам хочу сказати, що речі навіть не розпаковані. Не розпаковані. Розпакую, розпакую потихеньку. Ну і все покажу. Є люди, що чекають на той посуд, а я ще не розпакувала. Вибачте мене, мої дорогенькі, я покажу. Бо я ще раз передивлюся, котрі люди щось заказували таке ще там в Польщі, а я не показую вже тиждень вдома, а я ще не показала, то я постараюсь завтра же, в завтрашнім ролику постараюсь показати. Так що я дуже перед вами вибачаюсь, бо вже би люди і заказ забирали, а я ще не показую, знаєте.
Добре, добре. Посилки переслала, кому не переслала, хто ще чекає ще на переглядати, що мені писали, переглядайте, мої дорогенькі, я вас не кваплю, ви переглядайте, вибирайте, може, якраз вам ще щось підійде. А котрі вже оприділились і вже замовили, а ще посилку я не відправила, я відправлю обов'язково, завтра відправлю комусь, кому встигну. Ну, надіюсь, що встигну комусь. А то будемо далі продовжувати і далі буду відправляти. Не переживайте, не переживайте за ваші кошти. Все я вам переправлю. Все я вам переправлю. Як щось не так, то я кошти повертаю. Це не питання, що я, може, десь щось собі присвою і вам не віддам. Добре, мої дорогенькі, добре. От подарунки я не встигаю. От не встигаю я подарунки, щоб я зібрала, вже дочці сьогодні казала, що давай прийди, поможи мені, бо, може, треба якісь подаруночки зібрати і відправити людям хоч щось. Ну, не знаю, можливо, ще все буде завтра. Можливо, Боже, я сама так обіцяю, сама собі обіцяю, а часу немає. Так, мої дорогенькі. Добре, мої любі, на тому буде все. А ви переглядайте, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, телефонуйте мені в любу пору, в любу пору я трубку цілий час беру, цілий час відповідаю. Якщо не візьму, то я відтелефоную, бо я можу десь телефон лишити. Так що не встидайтесь, телефонуйте, я всіх дуже запрошую. <coughs> А зараз, мої любі, будьте здорові, щасливі, всього вам доброго, бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі, мої любі. Всім пока, всім пока. Вже вечоріє. І спокійного вам вечора, мої дорогенькі. Всім пока.